Всі, хто хоче і не може написати довгі романи, можуть вчитися у Діккера. Діккер справді пише ось такі от довжелезні товстезні детективи. І давайте розберемо, як цього разу йому вдалося написати знову товстий детектив. Це найбільш неоднозначна структура, яку я коли-небудь зустрічала в романі, тому що тут, по-перше, є дуже багато персонажів, багато трупів, я нарахувала 8 трупів, які в той же час ми весь час розслідуємо одне вбивство, а ось ці всі додаткові трупи, це ми дізнаємося в ретроспективі, що ця справа пов'язана з іншими справами. Крім того, тут героєм-розслідувачем є Маркус, той самий, що розкриває вбивство у справі Гаррі Квеберта. І ще є додаткова сюжетна лінія, не пов'язана із справою Аляски Сандерс, а пов'язана з тим, що після справи про Гаррі Квеберта цей Квеберт загадково зникає, бо йому ніби соромно перед своїм другом Маркусом. І всю цю книгу ще, значить, додаткових, умовно кажучи, 100 сторінок до товщини цієї книги, Маркус шукає свого друга, і той надсилає йому анонімні записки, запрошує в театр, на щось там натякає, і в кінці Маркус його знаходить, і у них відбувається перемир'я. Тобто таким чином він робить цей роман товстішим. Це не робить роман, до речі, гіршим. Дуже багато флешбеків у попередній частини. Для чого це може бути зроблено? По-перше, ну, набити кількість сторінок. По-друге, зацікавити читачів, купити попередні частини цього твору, <clears throat> ну, цього автора. Якщо, наприклад, виданий цей твір і не видані попередні, то зацікавити, можливо, там видавців їх видати. Я думаю, що це, ну, я відчуваю це як непогані маркетингові прийоми автора. Я їх не засуджую, але читача, який візьме цю книгу першою, це може трохи дратувати, це однозначно. Приблизно так само <clears throat> мене дратує і в наших авторів, коли читаєш ніби відокремлений роман, і весь час ідуть флешбеки на їхні попередні книги. Ну, це для того, щоб я захотіла дізнатися, що ж там в них написано в тих попередніх книгах. Хоча можна було би одним абзацом там описати, про що та книга, так, якщо це прямо має значення для справ. Я хочу зробити ще окреме відео про філософську складову справи Аляски Сандерс.